Мітинг проти бездіяльності місцевої влади відбувся у Броварах на Київщині. Близько сотні людей зібралися під будівлею міськради. Люди нарікають на відсутність налагодженого транспортного сполучення у місті, незадовільну роботу комунальників та завищене комірне. Але найбільше протестувальники обурює те, що місцеві ЗМІ замовчують ці проблеми.
Це у нас підтоплення території йде, і майже всі вулиці там заасфальтована, наша ні. І ми вже, я ж кажу, я 10 років особисто пишу, борюсь за це, і ніякої.
За комунальні гроші, за гроші платників податків нам постійно показують якусь брехню, що все в місті гарно, влада працює, все просто чудово. Ну і от людей обурює саме те, що величезні кошти витрачаються на дезінформацію.
Цю акцію намагались заборонити через Київський суд. Начальник міліції написав меру лист про те, що в Броварах складна оперативна ситуація і пік цієї ситуації настане якраз сьогодні в 12:00 ось тут, на цьому місці. І просив заборонити акцію. І такі, от знаєте, ну, як на мене, це відбувається постійно, отакі от маразматичні, з моєї точки зору, речі відбуваються постійно, вони вже втомили.